Добрий день або вечір. Ви дивитесь український удон, і сьогодні ми поговоримо про аніме, яке нормально так мене травмувало, а саме про аніме «Твоє ім'я». Щоб ви розуміли, це перше аніме, яке я подивилась. Отже, цей фантастичний фільм був зрежисований Макото Сінкаєм. Аніме розповідає історію хлопця Такі та дівчини Міцухі. Одного дня вони виявляють, що мають якийсь зв'язок, і що коли вони прокидаються зранку, то міняються тілами. Але після не пам'ятають цього.
Я забула.
Коли вони це з'ясували, то почали записувати все, що відбувалось, у нотатках на телефоні. Коли вони були у тілах один одного, то чудили знатно, тому було з чого посміятись. Вони жили так деякий час, і Міцуха навіть встигла від імені Тако покликати дівчину на побачення. Міцуха, ми все розуміємо. Ну а потім, коли вона вже була у своєму тілі, вона через це засмутилась і йобала каре.
Emotional damage.
У будь-якій незрозумілій ситуації завжди треба так робити. Також зранку у день побачення вона поїхала у Токіо, щоб побачитись з Такі. Але про це він дізнався вже тільки під кінець аніме. У той день дуже близько до землі мав пролітати метеорит, і нам показували життя Міцухи у її маленькому містечку. Після цього дня їх зв'язок обірвався. Тако не знаходив собі через це місця, тож у кінці кінців він вирішив її знайти. Тому, взявши з собою друзів, ну як вони самі напросились, вони поїхали просто рандомно шукати це містечко. Цікаво також те, що всі записи на телефоні були стерті. Нам просто показують, як вони самі стираються. Наш герой також намалював це містечко, тому коли вони сиділи у кафешці, одна жінка з чоловіком впізнали це місто, але було одне але. У це місто влучив уламок метеориту три роки тому і загинуло п'ятсот людей. Головний герой у міні-істериці все ж таки вирушає туди. Він підіймається на кратер вулкану, туди, куди він, будучи у тілі Міцухи, приніс саке, зроблене зі слюни Міцухи. Якщо що, то це давній традиційний спосіб приготування саке, коли беруть рис, жують його та випльовують разом зі слиною, щоб воно почало бродити. Отже, Такі знаходиться у печері і вирішує випити саке. Через це він опиняється у тілі Міцухи у той день, коли вони всі загинули, тобто тоді, коли метеорит був найближче до землі, і його уламок впав на містечко. Перш ніж ми продовжимо, поділіться у коментарях, чи дивились ви це аніме і чи захопило воно вас так само, як мене. Отже, коли він перебуває у її тілі, він слеш вона намагається вмовити всіх покинути місто. Звісно ж, на неї дивляться як на ідіотку. Особливо її батько, який є мером, і взагалі він не дуже приємний тип. Тільки друзі стають на її слеш його сторону, і вони разом готують дивовижний план – підірвати щось вибухівкою.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Школярі в Японії на якомусь іншому рівні. Отже, Такі у тілі Міцухи бігає у агонії, намагаючись всіх врятувати, але люди не хочуть покидати місто. У кінці кінців він біжить на кратер вулкану, і там після того, як він разів п'ятсот кричить Міцуха, він зустрічає її у своєму тілі.
Тут відбувається цей iconic момент, коли дзвонить дзвіночок, типу вони не бачили один одного і пройшли повз. І почули цей звук, який, я так розумію, люди чують, коли зустрічають свою долю. Тож відбувається magic, і вони бачать один одного і вже знаходяться у своїх тілах. Вони балакають за життя, lol, і вирішують записати на руці ім'я один одного, щоб не забути. І саме у той момент, коли Такі бере ручку, Міцуха зникає. Маленька ремарка, він встигає записати їй щось на руці, що нам не показують, а собі він вже не встигає нічого записати. І потім, що ми бачимо? Правильно, що замість того, щоб записати у Міцухи на руці своє ім'я, він пише їй любовне послання. Це ніби і романтично, але з іншої сторони, ну, не дуже розумно. Як ви могли здогадатись, вони забувають один одного, але все своє життя далі Такі буде жити з відчуттям пошуку. Він завжди буде щось чи когось шукати, не знаючи, що він, власне, шукає. Міцуха, я вас здивую, вижила, як і всі інші жителі. Тобто, я так розумію, Такі своїми діями міг змінити хід подій. І, власне, вона теж жила з таким самим відчуттям, як Такі. Минуло вже нормально так років, здається, п'ять, Такі живе собі у Токіо і намагається знайти роботу. І йому раптом починає бачитись якась дівчина. Ну, ви розумієте, яка, до якої він має почуття, що це саме вона та, кого він шукав. Будучи у потязі метро, він помічає її, тобто Міцуху, у потязі, який їде у інший бік. Тут, звісно, драма, бо вони разом вискакують з метро. Звісно, знайти один одного вони не можуть і в істериці бігають вуличками Токіо. Але у кінці кінців вони зустрічають один одного і просто проходять повз. Але все ж таки, Такі наважується спитати її, чи вони колись зустрічались, і Міцуха відповідає, що теж має таке відчуття. І на цьому наше аніме закінчується. Можна навіть сказати, що хеппі-ендом, але ви не уявляєте, як я наридалась при перегляді перший раз. Цікаві факти. Плетений шнурок червоного кольору, який ви могли зауважити у Міцухи, втілює собою невидиму червону нитку долі, яка, згідно з японським повір'ям, зв'язує призначених один одному людей. Ім'я Міцуха означає три листки. Її бабусю звать Хітоха – один лист, маму Футаба – два листки, а молодшу сестру Йоцуха – чотири листки. Наслідки метеоритної катастрофи у мультфільмі створені з відсиланням на великий східнояпонський землетрус дві тисячі одинадцятого року. Це аніме вважається класикою, яку треба подивитись. Сюжет змушує мозок напрягатись, що, власне, мені й подобається. Якщо ви його не дивились, то дуже сильно раджу. Мальовка дуже гарна. Дуже естетичне аніме. Прям естетичний оргазм. При тому, що сюжет дуже серйозний. Тут багато смішних моментів, які роблять аніме тільки краще. Що ж, у мене все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити вподобайку та підписатись на канал, мені буде дуже приємно. І також не забувайте залишати коментарі. Дякую, всім bye-bye.